Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Вітання з Рівненщини. Вересень місяць на календарі. Осінь все більше і більше вступає в свої права. На Рівненщині у нас, друзі, задощило. І не дивлячись на те, дощ перестав, я вирішив відібрати ще ті магазини, які не відібрав. Бджола майже не літає, але великий плюс, друзі, що немає нападку бджіл. І трішки я вже тут відібрав, хочу вам показати, дивіться, які гарні, друзі, гарні рамки. Повністю, о, Господи Боже, не можна відірвати, дивіться, геть повністю запечатані. Гарненькі, такі світленькі. Це, друзі, так бджола наша попрацювала на золотарнику. Відео не буде дуже довгим, дивіться, ось так само з цієї сторони. Поки нема дощу, то хочу відібрати 2-3 магазина. І ще залишиться потім відібрати 2-3 магазина. І на цьому все. Бо тут ще не ставив полоски, тож потрібно поставити. Це, друзі, був відводочок. О, він розвинувся собі до 8 рамок, потім ще нам приніс магазин меду. Гляньте, які гарні рамки. Повторюсь, це золотарник. Приніс нам ще, друзі, магазин меду. І до того ж він ще працював на зборі пилку. Дуже, гляньте, гарний цей. Вдів рукавиці, подумав, що будуть бджоли бунтувати, але спокійно дають працювати, можна працювати голими руками. Золотарник ще ось біля вуликів доквітає, ось такі крайні рамки теж, думаю, доволі непогана, гарна печатка. Вже зняв рукавиці, бо вони такі страшні. Але то вони всі, друзі, такі в прополісі засмальцьовані, вже їм другий рік. О, ця така то взагалі тяженна. Поки немає такого льоту бджіл, то можна трішки попрацювати. А ви вже всі відкачали золотарник, бо дивився одного блогера, то там <laughs> він як відкачував золотарник, то такий йшов страшний нападок. Він собі, наприклад, поїхав, а не знаю, як там сусідні пасіки, там де він стояв, як вони справляються з цією халепою. Бо вчора у мене ввечері теж вже так бджоли активно шниряли біля вуликів, шукали кого б то бомбануть, кого то грабануть. Так, магазин ми відібрали. Це ще самі, друзі, мої перші 145 магазини, які я робив. Обв'язка дерев'яна з ППС всередині. То так намучився, але вони такі доволі теплі, знаєте. Але така марудна справа, а зараз вже робимо сугубо дерев'яні. Але нічого, вже цим по декілька років працюють вони на ура. Тут видно, ну, бджоли якби вистачає. Буде зимувати вона так, як і є. Меду в них там теж, я думаю, в гнізді вистачає. Бо зверху добре видно, що цей золотарник цього року добре виділяв. Поки, друзі, нажму на паузу, поїду відвезу мед. Так, і ще хочу зараз одного відібрати, теж восьмирамочник.
Так, все як завжди, клейоночка. Ну, тут стоїть, друзі, сітка для збору прополісу. Сітку ми ставили цьогоріч. Дивіться, що цей прополіс відлітає, звичайно. Треба в більш теплу погоду її знімати. Гляньте, скільки його обсипало, це капець. Нічого, хай падає в вулик. О, сітка для збору прополіса стоїть на осінь. Уже пізню осінь. Коротше, в жовтні, я думаю, ми її знімемо, обробимо цю сітку, дай назад їм поставимо. О. Таке. Зараз глянемо, що у нас тут бджілки попрацювали. Бджола поки мирна. Ну, дивіться, ось такий, друзі, результат. Зараз дістанемо ось такі ось рамочки, бачимо, гарно запечатані, все такі як червонясті. З одної, о, тут взагалі бачимо гарно все запечатано. Це на золотарнику вони так попрацювали, бо соняшник нам дав дулю з маком. Ось крайню я вже таких попідривав, щоб можна було краще діставати. Дякувати Богу, бджілки попрацювали. Бджоли в мене, як ви знаєте, мої місцеві. І також це був, друзі, відводок. Працював він і на збір прополісу. Ой, на збір прополісу, на збір пилку, не можна відірвати. О. Ось такі ось бачимо гарні рамки, повністю печатані. Звичайно, трішки пізно відбирати, але краще так, ніж взагалі <laughs> не відібрати. Ось такі тут ще, бачите, вже до краю доходимо, такі крайні рамки ось. Такі, третя, друзі, з краю. Пам'ятаю ті роки, коли ще <laughs> давали по два магазина, по три золотарника. Зараз, звичайно, вже не то. І третій магазин. На сьогодні теж сітка для збору прополісу. Поки немає таких активного льоту бджіл, потепліло. Дощ пройшов, потепліло, будуть гриби. А тут у нас що? Ну, магазин забитий. Забитий магазин медом. Ось з краю, друзі, і до краю. Так, дивіться, ось такі. Це крайні рамки. Ось крайня рамка, дивіться, яка печатка. Бджоли теж на перший погляд вистачає, вулику достатньо, це що на крайніх рамках скільки сидять. Зараз далі будемо, відковиряємо пару штук і подивимося, що далі йде. Щоб не затягувати наш час, дивіться, покажу. Ось такі рамки йдуть. Золотарник у нас на Рівненщині цього року дав. Ось зсередини дістанемо ось такі. Від брусочка й до брусочка, як то кажуть.
О, тут ще я не відірвав. Та ти що, треба стамеску брати. Ого. Ось такі, гляньте, друзі. Ось такі красавці. Так, ставлю на паузу, потім увімкнемось. Так, колеги, слава Богу, попрацювали. Відібрали ми тих три магазини я відібрав. Ви бачили, рамки всі гарні, повномедні. Такі магазини приємно відбирати. І, ну, погода якби сприяла, так хмурно. Доволі, ну, хмурно, але тепло. Бджола не літає, вже трішки якби почало випогоджуватись, то бджола стала більш активна. І ще мені біля хати залишилося відібрати один 10-рамочний, один 12-рамочний, друзі, магазин. Там теж все гарно запечатані ті рамки. Але ми відберемо їх і все. І в цих дві сім'ї поставити полоски, бо збоку сусід працював, теж ставив полоски. Вчора він розпочав тільки ставити полоски, каже, трішки попрацював, і такі якісь сильні пішли нападки на сім'ї, що мусив згорнути цю роботу. І вийшов якби, оце тільки зараз ставить полоски. Ну, ми з ним там трішки поспілкувалися, туди-сюди, дай і все. О, бачите, що бджола попрацювала добре. Ну, деколи ви там запитуєте, які я там породи тримаю бджіл. У мене, як ви знаєте, своя місцева бджола без голубої крові, але якщо є взяток, вона теж гарно працює. І плюс я завжди рахую, що своя якби місцева бджола, вона вже більш заточена, як би сказати, коли, ну, на свої там типові медоноси в своїй зоні. Ну, можна так. Ну, це особиста моя думка, нікому її не нав'язую. О, відбулося без <laughs> жодного ужалення, бджола мирна, спокійна, мене не зачіпала, я їх не зачіпав, тільки що зробили, відібрали мед, дай і все. Доставили ще там полоски, де ще не доставили. І ще, дасть Бог, потрібно буде вирватися в ліс. Там теж потрібно ще відібрати півтора магазина медових і поставити в цю, ну, там на одній сім'ї просто два магазини стояло, то відібрати їх і поставити туди полоски, закупити метал. Далі плануємо вже попіднімати ті вулики. І на весну я хочу туди на лісовий точок, друзі, перевести, ну, частину пасіку звідси від хати, розгрузити. Тут якби вже біля хати займатися сугубо самими відводками. Також, ну, дякую за коментарі ваші, які ви пишете. Дуже цікаво спілкуватися з вами. Особливо оця тема цікава мені на рахунок зльоту бджіл. Почитав коментарі, хтось вважає так, хтось вважає так. Дуже приємно спілкуватися. Хтось, можливо, для себе щось нове дізнається. Я кожен раз з ваших коментарів щось нове дізнаюсь для себе. Отож, не соромтеся, пишіть, дуже люблю з вами спілкуватися. І ви бачите, на кожний коментар я завжди, друзі, даю відповідь, нікого не забуваю. Тож всім вам вітання, тим, хто підписаний на наш канал.
Ще дасть Бог один-два заходи, да і ми вже цей мед докачаємо, друзі, да і все. Бо зараз ще буду йти займатися. Ну, всі знаєте, тоді трохи в мене вилетіло в часу в зв'язку з лікарнею, з цією операцією. І потрібно ще доробити ці вулики, щоб вже всі ці рої, все поперевозити, його попереселяти, щоб воно, ну, по толку пішло в зиму. Бо не хочеться все його пускати як-небудь, а до всього треба по-людськи відноситися, щоб воно мало якийсь результат. О. І, ну, шкода, якщо бджоли пропадають, а так у мене завжди ці дуже полюбляють миші, ці маленькі шестирамочники, які повністю з ППС зроблені, от миші їх полюбляють, вони можуть і з дна пролізти, і з стіни, і звідки хоч. Так, ще що хотів сказати, що осінь, як вже бачите, наближається, картоплю вибрали, осталося, друзі, у мене 10 сотків гарбуз, ще їх треба буде вибирати. Да, і все, зимою вже будемо працювати з донними пилкозбірниками, бо планую ще збільшити, ну, сугубо заточити пасіку під збір пилку. Ну і мед, як бачите, все рівно вони там щось приносять. О. І ще треба буде позбирати цей прополіс, теж ці холстики всі обробити да і здати, трошки вже назбирали, теж буде якась копійка. На такій позитивній ноті всім хочу побажати вдалого завершення сезону, миру, добра вам і вашим сім'ям, усього самого найкращого. Підписуйтесь на наш канал.